Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді ось такий вимірювач дальномір або рулетка. Вона більше призначена для приміщень, так як тут є червоний лазер. Він на дворі хіба що в сутінках буде визначати, а в основному це для внутрішніх вимірів. Що він може? Це від компанії INKERSI. Достатньо точний є, вимірює до міліметра, до 1 міліметра. Можна вимірювати також ще і горизонталь, вертикаль. Додатково може бути корисним. Є пам'ять, запам'ятовується останнє вимірювання, можна одразу кілька вимірювань. Так, тут аж до 4 водночас. Можна вимірювати як от з нижнього краю, так і з верхнього. Для цього ми перемикаємо і тут видно, звідки йде вимірювання. Далі, що ще можна? Можна вимірювати, наприклад, площу, помірявши дві сторони прямокутника. Так? Міряємо одну сторону, міряємо другу сторону, наприклад, друга буде меншою, і показало площу. Крім цього, можна і об'єм виміряти, також можна виміряти, якщо, наприклад, немає доступу до однієї довжини. Ну, загалом є інструкція, там багато різних вимірювань є. Не маючи повністю всіх розмірів, ви теж маєте можливість виміряти, наприклад, за допомогою тіні, яка падає від сонця, так, якщо це будівля висока, теж дозволяє виміряти. Загалом досить точний, в нього похибка на 10 метрах буквально 1-2 мм. Живиться від двох батарейок пальчикових 3А. Корисний, хороший інструмент і дальність вимірювання до 50 метрів.